Воїни, звичайно, хочеться, щоб якнайшвидше закінчилась війна. І скажу відверто, в цьому напрямку все робиться для того, щоб дійсно зупинити війну. І ті спроби, які відбулися, щоб провести зміни до Конституції України, задля того, щоб зупинити війну, ви бачите, як чим відгукнулися біля Верховної Ради України. Це кричущий факт отого безмежної безвідповідальності деяких політиків перед державою, перед Україною, перед народом України, перед вами, воїнами, які захищають. І, звичайно, що зараз ці е, дослідження і винуватих буде знайдено конкретних. По попередніх даних один із Кам'янець-Подільська і інші керівники, хто організовував це. Хто на кого грає, хто на кого в політиці за гроші більше всього і за посади. Вони не, не думають про Україну, про громадян України, про життя наших воїнів, а займаються політиканством. Але я думаю, що цьому буде покладений кінець. І якраз зміни до Конституції дадуть підстави Україні, світовій спільноті доказати, що ми готові до демократичних перетворень задля того, щоб в Україні відбувся мир. І він відбудеться. І це разом з тим, якщо агресор не зупиниться, ще більший час для того, щоб ми більше підготувалися для того, щоб захистити свою державу, свою сім'ю, свою родину. І завжди, коли я з вами, я завжди кажу, щоб ви мені були живі і здорові, хлопці, але настоящими воїнами. І мені дуже приємно, що серед нас немає дезертирів, слабодухих. І пам'ятаючи про вас, ми заснували медаль для відзначення вас, воїнів, і тих призовників, які призиваються, що вони виконують конституційний обов'язок і захищають державу Україну. Кожен воїн у нас буде нагороджений відповідною медаллю. Всі інші преференції, які має, мають мати воїни, які побували в зоні АТО, приймали участь в бойових діях, будуть, всі ці преференції будуть надані. І земельні ділянки, і комунальні послуги, і я працюю по житлу. Найближчим часом розпочнеться будівництво сто восьмиквартирного житлового будинку. Зараз ведеться житлове будівництво вже трьох будинків додатково, крім цього, е, приватними будівельниками. З Міністерством оборони в мене є попередні переговори і вже е, На е, плануванні начальника Генерального штабу в Старокостянтинів включений на викуп цих квартир, які будуть побудовані на вісімдесят відсотків в цьому році. Тобто про вас ми дбаємо і будемо дбати. Для мене Збройні сили в Старокостянтинові – це Старокостянтинів. Це однозначно, я вам кажу, це так як є. І хочу запевнити, що все прикладемо для того, щоб дати вам можливість, перебуваючи там, щоб ви були забезпечені те, що вам потрібно. Обмундирування, засоби захисту і так далі. Бажаю всім вам бути живими, здоровими, берегти себе перш за все, не підставляти і не підставлятись ніде, бути хитрим, винахідливим, настоящим воїном, бити ворога на нашій землі, бо на їхню землю ми не йдемо. Божого благословіння і як скорішого повернення з перемогою. Слава Україні!